Вітаю, любі п'ятикласники! У нас урок української мови, а отже сідайте зручненько, розгорніть зошити та запишіть сьогоднішню дату і класна робота. Впоралися? А тепер тему уроку. Узагальнення і систематизація знань з теми словосполучення, речення, головні й другорядні члени речення. Перед тим, як перейти до виконання практичних вправ, згадаймо теорію, правила, які ми вже вивчили. Отже, діти, назвіть головні й другорядні члени речення. Головні члени речення – це підмет та присудок, другорядні члени речення – це додаток, обставина, означення. Що вивчає синтаксис, що пунктуація? Синтаксис вивчає словосполучення та речення, пунктуація вивчає розділові знаки в кінці речення. У чому полягає відмінність між словосполученням і реченням? Словосполучення – це щонайменше два самостійних слова, одне з яких головне, а друге залежне. Від головного до залежного ставимо питання. А речення – це одне або кілька слів, які пов'язані між собою за змістом та граматично і мають завершену думку. Які є речення за метою висловлювання? За метою висловлювання речення є розповідні, питальні та спонукальні. А які розділові знаки ставлять в кінці речення? Від чого залежить вибір знаків? В кінці речення ставимо крапку, три крапки, знак питання або знак оклику. Від того, яке речення, від того й залежить вибір знаків. Якщо речення окличне, в кінці ставимо знак оклику. Якщо речення питальне й окличне, в кінці ставимо знак питання і знак оклику. Якщо речення розповідне, в кінці ставимо крапку або три крапки. Що таке речення і що становить граматичну основу речення? Речення – це одне або кілька слів, пов'язані між собою за змістом та граматично, які мають відносно завершену думку. Граматичну основу становить підмет та присудок.
Отже, словосполучення утворюється поєднанням двох або більше повнозначних слів. Від головного до залежного ставимо питання. Головне позначаємо хрестиком, до залежного проводимо стрілочку, а над нею ставимо питаннячко. Осінній ліс. Ліс – головне слово, ліс який осінній, залежне. Писати каліграфічно. Писати як каліграфічно. Головне слово писати каліграфічно залежне. Творче моделювання. Утворіть з поданих слів словосполучення. Позначте головні й залежні слова, як щойно ви бачили на прикладах. Червоний нитка. <clears throat> Червона нитка. Нитка яка червона. І так всі-всі словосполучення. Запам'ятайте, граматичний зв'язок між словами у словосполученні здійснюється за допомогою закінчень або закінчень і прийменників. Пригадайте, яким правилам підпорядковуються приклади з правого стовпця. І так, дощ іде, перед будинком, сонце і небо накивати п'ятами. Тобто вам треба сказати, що не є словосполученням. Поставте відео на паузу та запишіть. Записали? Перевірте. Дощ іде – це підмет і присудок. Хто що дощ, що робить іде. А підмет і присудок не може бути словосполученням. Перед будинком. Перед прийменник, будинок іменник. Іменник чи займенник із прийменником не може бути словосполученням. <clears throat> Сонце і небо – однорідні члени речення, не можуть бути словосполученням. І накивати п'ятами – фразеологізм, не може бути словосполученням. Гра пошуковець. Знайдіть та випишіть словосполучення. Поставте відео на паузу та випишіть всі-всі-всі словосполучення. Виписали, діти? Перевірте. Ось які словосполучення ви повинні були виписати. Поставте, визначте головне слово, від нього до залежного поставте питання.
А зараз згадайте, як виконується синтаксичний розбір словосполучення. Спочатку треба визначити головне і залежне слово, поставити питання від головного слова до залежного, визначити, якими частинами мови виражено головне і залежне слово. Якщо використано прийменник, то вказати про це лише при усному розборі. Зразок письмового розбору. Шукати на сайті. Шукати головне слово, виражене дієсловом, на сайті залежне слово, виражене прийменником з іменником. Питання де? Виконайте письмово синтаксичний розбір словосполучень. Поставте відео на паузу, випишіть всі словосполучення та зробіть письмовий розбір, тобто тільки так, як ви бачите на зразку. Переходимо до повторення правил з теми речення. Отже, речення – одне чи декілька слів, які виражають відносно закінчену думку. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні, спонукальні, а за емоційним забарвленням на окличні та неокличні. Правильно. Визначте, які це речення за метою висловлювання. Переходь вулицю на зелене світло світлофора. <clears throat> Спонукальне. Ти куди летиш, лелеко? Питальне. Завітала до лісу осінь. Розповідне. У кінці кожного речення постав потрібний розділовий знак, визнач вид кожного речення за метою висловлювання та емоційним забарвленням. На місці рисочок треба поставити розділовий знак. Ставте відео на паузу та виконайте, будь ласка. Перевірмо. Поглянь на це диво. Знак оклику. Впізнали? Знак питання. Так, <clears throat> це сосна. <clears throat> Вона така красива, струнка, знак оклику. На ній рівнесенько ростуть густі зелені віти, крапка. Кожної весни тягнуться до сонця світло-зелені молоді пагони, крапка. Стоїть сосна пишна, розлога, три крапки, речення не закінчене. Голочки позирають у різні сторони, немов запрошують мешканців лісу до себе в гості. Крапка. <clears throat> Граматична основа речення. Це підмет, головний член речення, що називає предмет, відповідає на питання хто що, та присудок, головний член речення, що називає дію предмета і відповідає на питання, що робить підмет. Визначте головні члени речення. Високо в небі сяють зорі. <clears throat> Хто що? Зорі. Зорі що роблять? Сяють. <clears throat> Пролітають над нами журавлі. Хто що? Журавлі. Що роблять? Пролітають. Травневе сонце в травах спочиває. Хто що? Сонце. Що робить сонце? Спочиває. Прилетіли ластів'ята, сіли край віконця, принесли у нашу хату весняного сонця. Хто що, про що йдеться мова? Ластів'ята. Що вони зробили? Прилетіли. <clears throat> Другорядні члени речення. Додаток відповідає на питання непрямих відмінків від родового до місцевого. Означення відповідає на питання прикметника, який чи котрий. Обставина відповідає на питання прислівника, де, куди, звідки, навіщо. Від дієслова ставимо питання до додатка і обставина, а від іменника ставимо питання до означення. Згадайте, дітки. А зараз я пропоную вам самодиктант. Але, напевно, краще буде, коли ви запишете цей диктант як списування. Дітки, уважно спишіть цей текст, запам'ятовуйте, як пишеться яке слово, які розділові знаки ставляться. Подумайте, чому так пишеться слово чи розділові знаки, чи так би ви написали під диктовку. Якщо <clears throat> щось незрозуміло, то ви знаєте, що можна звернутися до словничка. Отож, поставте відео на паузу та спишіть цей текст. До того ж, зверніть увагу на зміст його. А тепер, дітки, завдання записати речення за допомогою графічних позначень. Зразок. Я піду в далекі гори. Я підмет підкреслюємо однією рисочкою, піду присудок двома, гори, обставина, куди піду в гори, Позначаємо рисочка, крапочка і гори, які далекі, означення підкреслюємо хвилястою лінією. Осінь прощається з нами. Хто що осінь, що робить прощається, з ким з нами. Золота осінь прощається, підкресліть, запишіть речення та підкресліть. Перевірте, чи так ви підкреслили. Підмет осінь прощається присудок, золота означення. Сьогодні осінь прощається. Хто що осінь підмет, що робить осінь прощається присудок. А коли прощається сьогодні, це, до, це обставина. І так, дітки, прошу вас зараз вправлятися в розмовній мові. Будь ласка, продовжте усно речення щодо вживання другорядних членів. Як ви думаєте, другорядні члени речення менш важливі, чим головні, чи ні? Отож, будь ласочка, продовжте. Я вважаю, а далі ваша думка. Чому? Тому що, наприклад, отже, таким чином ви вчитеся думати, придумувати твори роздуми. Домашнє завданнячко, діти. Пропоную підготуватись до усного опитування з теми словосполучення речення, члени речення. Щойно ми розібрали всі ці питаннячка. Хто погано засвоїв, ще раз перегляньте відео, виконайте всі вправи. Та ось є дванадцять питань, на які треба тільки дати питання так або ні. І запишіть їх в зошит, не списуючи питання, а тільки один цифра і так чи ні, два так чи ні, тільки пишете слово так чи ні. Наприклад, граматична основа речення тире підмет і присудок. Так, дітки? Так, тому ви пишете один тире так. Два. Хлопчик і дівчинка – це словосполучення. Дівчинка і хлопчик. Словосполучення, діти? Ні, це однорідні члени. Тому пишете два тире ні. І так всі дванадцять питань. Зрозуміли, дітки, домашнє завдання? Дякую всім за увагу. Пропоную ще раз переглянути правила, згадати все, що ми вивчали, та на наступному уроці всім показати свої знання на відмінно. Всім гарного дня, всім добра, миру та любові. До побачення!